Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Розмір індексації пенсії в дві тисячі двадцять четвертому році розрахують в лютому, Мінсоцполітики. Більше інформації дивіться далі у відео. Приблизний розмір індексації пенсії у дві тисячі двадцять четвертому році становитиме тринадцять відсотків, але точний розмір розрахують в лютому, про це повідомила перший заступник міністра соціальної політики Дар'я Марчак в ефірі національного телемарафону. На дві тисячі двадцять четвертий рік у нас передбачається індексація. Точний розмір буде розраховано виходячи з показників макроекономіки, які ми будемо бачити на середину лютого, сказала Марчак. За її словами, таким чином пенсіонери будуть захищені від негативного впливу інфляції. Попередньо, ми очікуємо зростання приблизно на тринадцять відсотків, зазначила заступник міністра. Нагадуємо, що з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року мінімальна пенсія в Україні збільшиться з двох тисяч дев'яноста трьох гривень до двох тисяч триста шістдесяти одного гривень, максимальна – з двадцяти тисяч дев'ятисот тридцяти гривень до двадцяти трьох тисяч шістсот десяти гривень. Індексація всіх пенсій запланована з першого березня. Наскільки проіндексують пенсії у дві тисячі двадцять четвертому році? У За попередніми розрахунками, у дві тисячі двадцять четвертому році пенсійні виплати будуть проіндексовані менше, ніж минулого року. Наскільки проіндексують пенсії у дві тисячі двадцять четвертому році, за даними народного депутата, голови парламентського комітету податкової політики Данила Гетманцева, пенсії в Україні буде проіндексовано на тринадцять, згідно із законодавством. Розрахунок показника індексації визначається за формулою п'ятдесят відсотків від інфляції в попередньому році, п'ятдесят відсотків від середнього зростання зарплат за три останні роки. За даними Держстату, половина від річної інфляції дві тисячі двадцять третього року становила дванадцять цілих дев'ять десятих, за другою, уже дві з трьох розрахункових величин, зростання зарплат за періоди дві тисячі двадцять один - дві тисячі двадцять і дві тисячі двадцять два - дві тисячі двадцять один, а останню дві тисячі двадцять три - дві тисячі двадцять два остаточно порахують у середині лютого, зазначив Гетманцев. На його думку, з урахуванням досвіду попереднього року можна очікувати, що пенсії буде проіндексовано на тринадцять відсотків, що на шість цілих сім десятих відсотка менше, ніж торік. Але, як стверджує Гетманцев, інфляцію нам вдалося пригальмувати досить суттєво, чи буде індексація пенсій дві тисячі двадцять четвертого року, однак не варто забувати, що міністерка соціальної політики Оксана Жолнович не виключає, що уряду доведеться відмовитися від запланованої індексації, якщо Україна не отримає міжнародну фінансову допомогу в необхідному обсязі.
Чи варто переходити на пенсію померлого чоловіка чи дружини? Запитання підписника. У разі смерті одного з подружжя пенсіонерів, чи має право друга половина перейти на пенсію померлого? Якщо так, то що потрібно для цього зробити? Відповідаємо, такий вид пенсії називається пенсією у зв'язку з втратою годувальника. Але в такому разі родич померлого годувальника може претендувати лише на частину пенсії чоловіка. Якщо йдеться про громадянських людей, то пенсія у зв'язку з втратою годувальника зазвичай призначається у розмірі п'ятдесят відсотків від пенсії померлого. Тобто треба вирішувати, що вигідніше – отримувати свою пенсію за віком у повному обсязі чи замість своєї пенсії отримувати лише половину пенсії чоловіка або дружини, якщо йдеться, наприклад, про військові пенсії за втратою годувальника, то вони призначаються у розмірі від тридцяти до сімдесяти відсотків від суми грошового забезпечення померлого і не можуть бути меншими за два прожиткові мінімуми – дві тисячі триста шістдесят одна гривня ха два чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні. У пенсійному фонді допоможуть прорахувати, як краще – залишатися на своїй пенсії чи перейти на пенсію за втратою годувальника. Якщо перехід робити невигідно, то вам у ньому просто відмовлять. Перехід з одного виду пенсії на інший здійснюється з дня подання відповідної заяви.
В Україні змінять процедуру нарахування зарплати. З дві тисячі двадцять четвертого року в Україні зміниться механізм нарахування заробітної плати. Що це означає і як вплине на заробіток жителів країни, читайте в нашому матеріалі. З початку дві тисячі двадцять четвертого року розрахунок заробітної плати проводитимуть з індексацією виплат. Таким чином, в Україні знову запрацює довоєнна процедура нарахування зарплат, за якою враховувався індекс споживчих цін, що діяла до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року року, за даними Східного міжрегіонального управління Держпраці. Такі зміни передбачені статтею тридцять дев'ять Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік, відповідно до законодавства, з цього року при нарахуванні заробітної плати враховуватиметься індекс споживчих цін. Оскільки ціни в Україні зростають постійно, то й щомісячний заробіток українських громадян теж має бути вищим за номінальний. Підвищення грошових доходів громадян у зв'язку з індексацією здійснюється з першого числа місяця, що настає за місяцем, у якому офіційно опубліковано індекс споживчих цін, що публікується Держстатом не пізніше десятого числа кожного місяця, зазначили в управлінні.
Як зробити перерахунок пенсії працюючому пенсіонеру? Запитання підписника. Я, працюючий пенсіонер зі статусом внутрішньо переміщеної особи. Як зробити перерахунок пенсії за два роки? Відповідає Олена Болжаларська, спеціаліст пенсійного фонду. Відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, перерахунок пенсії провадиться не раніше, ніж за два роки після призначення або попереднього перерахунку. Заяву ви можете подати будь-яким зручним способом. один. Особисто звернувшись до сервісного центру пенсійного фонду. два. На сайті веб-порталу фонду, портал пі еф і крапка гав крапка ю а з використанням електронного підпису. три. На порталі Дія аш ті ті пі ес двокрапка дві похилі риски тра крапка гав крапка ю а з використанням електронного підпису. Допомога до трьох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень. Минулого року деяким пенсіонерам, окрім пенсії, виплачували допомогу від Всесвітньої продовольчої програми. Сума доплати залежить від розміру пенсії конкретного українця. У Мінсоцполітики повідомили, що у дві тисячі двадцять четвертому році продовжать виплачувати допомогу та назвали категорію пенсіонерів, хто з пенсіонерів зможе претендувати на доплати від ООН у дві тисячі двадцять четвертому році. Під час засідання робочої групи проекту реформ гуманітарної допомоги та міжнародного розвитку для України, ПРАХИД, було анонсовано, що додаткові виплати пенсіонерам від Всесвітня продовольча програма ООН заплановані і на дві тисячі двадцять четвертий рік. Друга хвиля допомоги від Всесвітньої продовольчої програми охопить триста п'ятдесят тисяч людей із інвалідністю. Нагадаємо, що у дві тисячі двадцять третьому році виплати від Всесвітня продовольча програма ООН отримували пенсіонери, що мешкають на територіях бойових дій або прифронтових територіях, пенсія яких не перевищує трьох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень, але спочатку ця сума становила три тисячі гривень. Такі особи раніше не отримували жодних виплат від ООН та інших міжнародних організацій і не отримують виплати для внутрішньо переміщених осіб. Пенсіонери отримували додаткові виплати від Всесвітня продовольча програма ООН до кінця дві тисячі двадцять третього року. Про які суми доплати для пенсіонерів йдеться, розмір доплати залежить від розміру пенсії. Тож якщо пенсіонер отримує дві тисячі чотириста, то йому доплачують вісімсот п'ятдесят гривень, якщо пенсія становить три тисячі гривень, то сума доплати від ООН – двісті п'ятдесят гривень. Щоб отримати таку надбавку, не потрібно було писати заяву і звертатися до пенсійного фонду, це робилося автоматично.
Доплата нараховувалася на картку пенсіонера разом з пенсією. Як відбуватиметься доплата від ООН до пенсії у дві тисячі двадцять четвертому році наразі невідомо, але як тільки з'явиться інформація від уряду, ми одразу її опублікуємо. Поки що відомо, що такі доплати можуть бути встановлені пенсіонерам з інвалідністю. Українці можуть отримати до пенсії майже тисячу гривень надбавки. Українці можуть отримувати досить суттєву надбавку до пенсії – вісімсот тридцять сім гривень, однак не всі, а тільки ті, хто відповідає певним умовам, частина українців можуть отримувати досить суттєву надбавку до пенсії – вісімсот тридцять сім гривень. Така норма передбачена постановою Кабміну двісті шістдесят один, однак під норми документа потрапляють тільки ті пенсіонери, які відповідають певним умовам. Наприклад, вони вже перевищили віковий поріг вісімдесят років. Також наголошується, що інші умови передбачають, що претендує на надбавку пенсіонер також повинен проживати поодинці. І, крім того, потребувати постійного догляду за станом здоров'я і мати медичні документи, які це підтверджують, отримувати пенсію за віком. При цьому експерти підкреслюють, тим, хто відповідає даним критеріям в отриманні надбавки, можуть відмовити. Причому, на законних підставах, адже українці, які отримують пенсію по інвалідності, претендувати на таку надбавку не можуть, які потрібно зібрати документи для добавки до пенсії, висновок медичної комісії про необхідність постійного догляду, паспорт, І П Н, виписку від пенсійного фонду, що засвідчує, що пенсіонеру не виплачують в поточний момент надбавку по догляду до пенсії. Якщо ж рахувати в живих грошах, то розмір надбавки не постійний, адже він становить сорок відсотків від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. В даний час цей мінімум становить дві тисячі дев'яносто три гривня, і сорок відсотків від цієї суми якраз і складають вісімсот тридцять сім гривень.